Рукавичка. Був собі дід та загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й сидить. А це скаче жаба та й каже: Хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти й мене. Іди. От біжить зайчик та й каже: Хто, хто у цій рукавичці? Мишка шкряботушка і жабка скрекотушка. А ти хто? Зайчик лапанчик. Пустіть і мене. Іди. Коли це біжить лисичка. Хто, хто у цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка і зайчик лапанчик. А ти хто? Лисичка, сестричка. Пустіть і мене. Іди. От вони сидять. Біжить вовчик і питає: Хто, хто у цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик лапанчик та лисичка сестричка. А ти хто? Вовчик, братик, пустіть і мене. Іди. Коли йде ведмідь, гуде, питається: Хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик лапанчик, лисичка сестричка і вовчик братик. А ти хто? Ведмідь набрід, пустіть мене в рукавичку. Іди. От і він у ліс. Біжить кабан. Хро, хро, хро. Хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик лапанчик, лисичка сестричка, вовчик братик і ведмідь набрід. А ти хто? Кабан і клан. Пустіть в рукавичку і мене. Іди. От і той у ліс та й сидить. Коли це йде стрілець, бачить, що рукавичка ворушиться. Він як стрельне, аж там от скільки шкур. Кінець.